Йо, хлопці та дівчата, ласкаво просимо на RenderRam. Мене звати Вейку, і сьогодні я хочу поділитися з вами однією маленькою хитрістю або методом у Corona Renderer, який значно зменшить ваш час рендеру. Так, просто невеличка примітка. Я розмовляв з Володимиром Крілазовим, людиною, яка написала V-Ray, і він сказав, що цей метод
Це також можна відтворити у V-Ray, тому що використовується та сама технологія. Так? Дозвольте показати вам, як це все виглядає. Отже, якщо я відкрию, наприклад, Photoshop,
я відрендерив це зображення, яке ви тут бачите. Воно було відрендерено з роздільною здатністю 2000 на 2000 пікселів. Я відрендерив його за 51 хвилину. Тут у мене те саме зображення, але відрендерене за 7 хвилин, і ось результат. Тож, 7 хвилин, 51 хвилина, 7 хвилин, 51 хвилина. Тепер подивіться, коли я збільшую, наприклад, бачите, як виглядає текстура дерева. Це на зображенні 51 хвилини, а на зображенні 7 хвилин воно виглядає набагато чіткішим, набагато гострішим, набагато виразнішим. Навіть якщо подивитися, наприклад, на шви тут, вони виглядають трохи зубчастими, розумієте? Коли я натискаю тут, вони, ну, просто
супер чітко виглядають. Те ж саме стосується, ну, ти знаєш, тканини тут або шкіри. Знаєте, це 51 хвилина. Ви знаєте, це 7 хвилин. А тепер давайте перейдемо до технічної частини цього всього чаклунства, так? Я вірю, що багато з вас використовують денойзери у своїй роботі. Насправді, я був супротивником денойзерів у своїй кар'єрі, але нещодавно один конкретний денойзер змінив мою думку. І саме тому це відео присвячене йому. Тож багато хто з вас, я вважаю, використовує Corona High Quality Denoiser, бо це за замовчуванням, бо вказано висока якість і все таке. Corona High Quality був дійсно високоякісним на момент створення. Але з часом розвинулися нові технології і його перевершили інші денойзери. Тож, якщо ви перейдете до, знаєте, випадаючого списку, у вас є
NVIDIA GPU AI, у вас є Intel CPU GPU AI, і це відео буде присвячено Intel CPU GPU AI, тому що це неймовірно добре. Отже,
у стандартному робочому процесі ви б мали Corona High Quality Denoiser. Ви б мали обмеження рівня шуму на, скажімо, від 3 до 5%. Це середній показник, який використовують люди. І ви просто б запустили рендер зображення, і ось зображення, яке я отримав, а час рендеру склав 51 хвилину і 15 секунд. Моя роздільна здатність 2000 на 2000 пікселів. Отже, зробіть це, відкрийте. Ну, відкрийте проект, який у вас є, наприклад, інтер'єр або екстер'єр, будь-який проект, який у вас є, і просто дотримуйтеся того, що я зараз кажу.
Змініть шумозаглушення на Intel CPU GPU AI. Встановіть рівень шумозаглушення на 0,85.
Думаю, за замовчуванням воно 0,65. Встановіть на 85. З цим методом я не використовую ліміт рівня шуму, тому що за допомогою цього методу я досягав чудових результатів з шумами, які були, наприклад, 15% шуму, навіть до 40% шуму або 35% шуму. Це був насправді сильний шум, і це просто витягнуло його як трактор з болота. Це crazy. У будь-якому випадку я встановив обмеження рівня шуму на 0 і практично просто оцінюю хвилини на око. Тож, якщо зображення рендерилось одну годину, ви можете спробувати поставити тут, наприклад, 7 хвилин або 5 хвилин. Просто дивіться, що краще підходить для вас. Отже, скажімо, 7 хвилин тут. Далі вам потрібно перейти до системи. Тож у системі фільтр зображень вам потрібно змінити це на Tent, тому що Denoiser Intel AI тренується на фільтрації Tent. Тому з Tent забезпечується найкращий результат. І тепер останній трюк, що насправді робить цей робочий процес. Перейдіть до вашої роздільної здатності. Моя кінцева роздільна здатність тут була 2000 на 2000 пікселів. Вам треба подвоїти вашу роздільну здатність, тому встановіть її 4000 на 4000 і натисніть рендер. У мене тут друге вікно 3ds Max, де я вже відрендерив це зображення. Отже, я мав, знаєте, свій час 7 хвилин. Intel, CPU, GPU, AI, Denoiser. Тут роздільна здатність 4000. Ви можете побачити, що час, який знадобився для рендеру, становив 7 хвилин і 12 секунд при роздільній здатності 4000 на 4000. Отже, зробіть це, скопіюйте зображення, коли воно буде готове. Так, як ви бачите, рівень шуму тут був, 14%. Це було, дуже, дуже велике число. Перейдіть до Photoshop і тепер вставте зображення з подвійною роздільною здатністю. Так? Отже, це зображення з мого 7-хвилинного рендерингу. Перейдіть до розміру зображення та зменшіть масштаб зображення. Зменшіть масштаб на 50%, щоб ви отримали в підсумку результат 2000 на 2000 пікселів. Натисніть ОК і на цьому все. Що сталося зараз? Дозвольте мені трохи пояснити, що ми тут зробили, щоб ви зрозуміли, чому це працює так, як працює. Добре? Отже, Intel, Denoiser Intel з якоїсь причини дивовижний. Він не псує текстури. Усі деталі на місці. У мене склалося враження, що це має дуже-дуже високу якість. Я також розмовляв з Томом Граймсом, і він справді підтвердив, що він використовує Denoiser Intel AI увесь час для всіх презентацій, для всього, так? Але от засада зменшення масштабу. Що відбувається, коли ви зменшуєте масштабування? Оскільки це denoiser, і знаєте, якщо у вас надзвичайно малий M, вибачте, якщо у вас надзвичайно великий обсяг шуму, знаєте, denoiser не може бути ідеальним у всіх сценаріях. Це може почати створювати артефакти, і тут все мало би зіпсуватись.
Але ви робите подвійний розмір для свого рендеру. Подвійну роздільну здатність. І з такою подвійною роздільною здатністю ви фактично наповнюєте своє зображення деталями прямо в 4 рази більше. І тому ви надаєте денойзеру в 4 рази більше інформації для роботи, і завдяки цьому можна мати, так би мовити, величезну кількість шуму, але ви надали кожному, знаєте, кожному сценарію, так би мовити, в 4 рази більше даних. А тепер, коли денойзер виконує свою роботу на такій подвійній роздільній здатності, можливо, з'являться якісь артефакти. Але коли ви зменшуєте масштаб, цей поріг для помилки значно нижчий. Тому ви отримаєте раптом суперчисту візуалізацію. Зменшення масштабу, з іншого боку, це дивовижна техніка, яка зберігає певні деталі в зображенні. Вона природно робить чіткіше ваше зображення і підсилює всі деталі. Отже, один приклад цього, тобто я вже робив відео про це, але я пам'ятаю, був такий сценарій, де у мене був ось цей хромований кран у ванній кімнаті, так? І я рендерив її в роздільній здатності 2000 пікселів. Там був якийсь блік, знаєте, і я пам'ятаю, коли я рендерив у подвійному розширенні, а потім зменшив у Photoshop, блік був ідеальним, були збережені всі деталі. Лише одна річ. Я не знаю, чи згадував я це зараз, коли говорив. Коли ви працюєте з розміром зображення і зменшуєте його до 50%, переконайтеся, що адаптація зображення бікубічним методом з різкістю є вімкнено, що цей метод є вашим своєрідним перемасштабуванням зображень. Так? Але так, ось результат. Я також я надіслав це декільком людям. Наприклад, це сцена від хлопців з Evermotion. Вони також рендерили зображення протягом однієї години. Я запропонував їм рендерити 7 хвилин. Отже, це версія за одну годину, а це за 7 хвилин. В цій версії є деякі незначні зміни в тоні, але, як ви бачите, практично жодних деталей не втрачено. Насправді, деталі навіть покращилися. Наприклад, якщо подивитися на це, це тепер одногодинна версія. Ви бачите, як пишуться Гельсінкі та Осло. І коли я додаю 7-хвилинну версію, ви можете побачити, як все це набагато більше наповнене деталями. Літери набагато краще видно і все таке. З іншого боку, якщо, наприклад, подивитися на цю рослину, це одногодинна версія, а тепер у 7-хвилинній версії вона просто набагато чіткіша. Говорячи про той приклад з бліком на крані, то це насправді гарний момент, щоб показати вам це. Ця передня панель тут і ця полиця зверху, і тут є крихітна, крихітна щілина. І ви можете побачити, як пікселізовано виглядає ця щілина на одногодинному рендері. Але подивіться з семихвилинною версією, що була зменшена, як чітко, виразно виглядає ця частина. І це магія зменшення масштабу. З іншого боку, я бачив, я думаю, на всьому цьому зображенні найбільша різниця, яку я побачив, була у цих стаканах на столі.
Вони мали, бачите, як щось дивне відбувається з ними. Я поняття не маю, що це. Але це мене не турбує, це виглядає однаково добре.
Добре. Тепер за допомогою цього методу у вас будуть зміни в сцені.
Деякі нерівності, такі як на стіні, тощо, можуть бути трохи більш явними, але нічого такого, щоб викликало проблеми. Але який профіт? Ви отримаєте набагато чіткіше зображення, ви отримаєте набагато більше деталей всюди, і ви практично отримаєте
у 10 разів менший час рендерингу. Тому так, спробуйте. Примітка для користувачів V-Ray, коли я сказав, в Corona потрібно перейти в систему. Ось, дозвольте показати. Отже, примітка для користувачів V-Ray в Corona, коли я сказав, що потрібно перейти до фільтрації зображення в системі і змінити це на Tent, у V-Ray це не потрібно робити. Коли ви обираєте Intel Eye Denoiser, він автоматично застосовує правильну фільтрацію для цього. Не потрібно шукати це де-небудь у V-Ray. І так, це практично весь трюк. Я дійсно хочу, щоб ви спробували це. Я пробував це на інтер'єрах, екстер'єрах, sci-fi сценах. Загалом це працювало всюди. Я пробував це з приблизно 5-6 різними людьми, які мають повністю різні робочі процеси. Для всіх них це працювало просто чудово. У мене навіть є один звіт від хлопця, який намагався перевірити, наскільки можна зменшити час рендерингу, і він був задоволений. Це було зображення, яке рендерилося приблизно 1,5 години. Він сказав, що тепер його новий час рендерингу становить 3 хвилини. Є певний компроміс, але приріст швидкості жорсткий. Тож так, будь ласка, спробуйте це. Я сподіваюся, що це зекономить вам трохи часу. І, як завжди, дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Бувайте!